Діти – це майбутнє України, адже саме вони після перемоги будуть розбудовувати нашу сильну і вільну країну. Тож дуже важливо, аби молодь отримувала якісну і таку необхідну освіту. Це добре розуміють у нашому місті. Саме тому нещодавно Кременчуцький ліцей №5 імені Тараса Григоровича Шевченка отримав від кременчуцького підприємця та благодійника Віталія Лукацького меблі для організації навчального процесу в укритті.
Вчора наш ліцей отримав благодійну допомогу у вигляді 30 стільців, 30 парт. Ми плануємо їх використовувати для облаштування укриття. І ми дякуємо Лукацькому Віталію Олександровичу за надану допомогу. І дуже цінуємо те, що в наш час, нелегкий час, є люди, яким не байдужа доля наших шкіл, які турбуються, переймаються і допомагають, знаходять можливість допомагати нам.
Наразі у навчальному закладі існує три укриття, однак для повноцінного навчання під час повітряних тривог усіх учнів одночасно там не вистачає місця. Тож за ініціативи міської влади будується четверте, де меблі, які отримав ліцей, якраз стануть у нагоді.
У нас три укриття існує, будується наразі четверте укриття. Для четвертого укриття ми меблів не маємо. Облаштувавши четверте укриття, ми зможемо так організувати освітній процес, щоб він був безперервно відбувався, і тому і парти, і стільці нам дуже важливі для того, щоб діти могли продовжувати освітній процес під час повітряної тривоги в укритті.
Безперечно, важливість навчання розуміють самі учні, тому така допомога дозволить їм якісніше отримувати знання.
Ми учні 10 класу, і ми розуміємо важливість навчання у наш час. Тому ми дуже дякуємо за те, що нам дали таку можливість отримати навчання в укриттях під час повітряної тривоги.
Ми знаємо, що нам облаштовують четверте укриття, і самі ці меблі нам допоможуть в навчанні в укритті під час повітряних тривог.
Цей вияв благодійності доводить, що кременчужани – це одна велика родина, де кожен готовий прийти на допомогу заради нашого кращого майбутнього. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.